Ми зараз стали свідком унікальної події. Активна частина нашого суспільства вперше за три з половиною роки повномасштабної війни вийшла на вулиці з мирним протестом. Це символічна подія, яка потребує осмислення. Ми бачимо, виходячи з дій активної частини нашого суспільства, що навіть в умовах екзистенційної загрози нашому суспільству і конкретно життю, в принципі, всіх нас, громадяни вимагають збереження демократичних цінностей інституцій. Тобто це те, що кардинально нас відрізняє від нашого ворога, від рашистської путінської Росії, де суспільство віддало свої права і суспільні, і індивідуальні в обмін на ілюзію безпеки і ілюзію імперської величі. Друга теза. Молодь, яка формує, вже зараз формує майбутнє України, чітко усвідомлює, що корупція – це не менший виклик, не менша загроза, ніж російські ракети, російські війська. Третя теза, можливо, здасться комусь суперечливою, але українська влада наразі продемонструвала певну адаптивність і продемонструвала здатність все-таки чути ті сигнали, які йдуть від суспільства. Тобто реакція президента, який оперативно відреагував на протести і вніс новий законопроект,